Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани, з вами Polikarpovich, і сьогодні буде огляд на досить цікавий ніж від бренду ві найф. Е, We Knife — це, коротше, типу civivi, Sencut і we knife, от це три пов'язаних між собою бренди. На кишені у мене зараз, до речі, сівіві Merit, досить класний утилітарний ніж і відносно недорогий. Але не недорогий він відносно ось цього we knife, тобто я так розумію, що даний бренд, він типу більше про преміальні матеріали і, відповідно, зовсім інша цінова категорія. Також цікаві дизайни досить є у we knife. Власне, сьогодні буде огляд на двадцять чотири нуль один нуль три High Fin ікс ель. Незвичайний, як для мене, цікавий і з цікавих матеріалів також ніж, тому сьогодні його оглянемо, детально вам його покажу, розкажу, продемонструю, трошечки спробую ним порізати, ну і потім буде цікаво почути вашу думку про даний ніж в коментарях, тому всім приємного перегляду, вмощуйтесь зручніше, наливайте собі чайок, робіть бутербродики і починаємо огляд. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А огляд почну, як завжди, з розпаковки. Трошечки поглянемо на коробочку. Це чорна коробка з такою сірою накладкою. Made Better тут написано, і якийсь кю ар-код також присутній. Ну і бренд we knife. Так, це знімається, ця картонка. Тут ми бачимо вже красивий такий логотип we knife. В принципі, на коробці більше нічого немає, окрім ось цієї наклейки, де в нас написана модель High Fin ікс ель, Diamond Patterned Golden Polished Titanium Handle. Як все складно. І Polished Grey сі пі ем двадцять сі ві Blade, Made in China. Що ж, дивимось, що всередині. Відкривайся. Ось він відкрився. Так, перше, що нас зустрічає, це чек. І ось можете подивитись на його вартість. Ось така у нього досить цікава ціна. Ну добре, ціна то таке, дивимось комплектацію. Далі тут у нас е- буклетик, рекламка. До речі, є Elementum we knife, ну типу той же ж самий сівіві Elementum, досить популярна утилітарна модель, але, мабуть, з преміальних матеріалів. До речі, на сайті я його не бачив. Посилання на сайт, якщо що, залишу в описі до цього відео, там можете ознайомитись з асортиментом, і якщо будете щось замовляти, то використовуйте промокод Polikarpovich, він дасть вам знижку десять відсотків. Так, ось він, High Fin.
Є ще деякі моделі, якісь цікавіші, якісь не дуже, але всі ми можемо бачити з досить такими незвичайними дизайнами. Ну, тут далеко не всі моделі. Так, далі наклейка непогана, ві найф наклею кудись на коробку. Далі ще папірець. Love your new knife. Так, ві найф. Це наклейка чи... Так, це, до речі, теж наклейка. Прикольно. О, ще щось є. Гарантійна інформація, ку ар-код, інструкція. О, коротше, нічого цікавого. Так, серветка. Серветка з логотипом ві найф. Вона, до речі, точно така ж сама, як у титанового ножа не формат Adimanti Ganzo. Вона і по розмірах така сама, ну тільки тут колір золотий, а там була сіра. Так, далі чохол. Все, в коробці більше нічого немає. Чохол, на якому логотип ві найф і написано Made Better. А з цього боку сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка ві найф крапка ком. Так, тут у нас також е, брендований, м, брендована ось ця застібка, замочок, сайт, логотип. Відкриваємо. Всередині трошечки відрізняється від сівівішних чохлів. Тут у нас дві кишені. Можна одразу два ножі тут носити, також там є мохнатка. І ось він сам ніж знаходиться в одній з цих кишеньок. Він знаходиться в звичайному целофановому пакеті і має ось такий цікавий вигляд. Тому давайте ж зараз детальненько його подивимось. Хочу сказати, що я його вже декілька днів навіть на кишені поносив, тому він може бути трошечки в пилюці, але нічого критичного. Ну що ж, оглянемо спочатку його в закритому стані. З лівої сторони на осьовому гвинту логотип ві і, ві найф, така м, ребриста текстурка тут досить цікава. Він типу позолочений, хоча існує ще чорна версія, але чорну версію я, так би мовити, не встиг замовити. Його хтось, на жаль, забрав, тому мені дістався ось такий позолочений. Бачимо, що тут всього-навсього одна бонка, і все тут стопорний штифтик стоїть, ну і вісь. І більше ніяк це все не скріплюється. Хоча при цьому конструкція жорстка, він не прогинається. Ну, може, якщо дуже сильно придавити, то й прогнеться, але, мені здається, не прогнеться взагалі. Так, з лівого чи з правого, виходить вже боку, є кліпса. Кліпса тут не переставляється, кліпса вона тільки однопозиційна, вона також титанова. Бачимо, що замок тут frame lock, з цього боку осьовий гвинт, тут уже торкс, з цього боку він розбирається. Ну і, в принципі, далі можемо бачити, сам клинок у нас виглядає, відкривається за допомогою шпеника. Відкривається, до речі, А, блін, не вийшло. Не вийшло красиво зробити на відео, тому що незручно, але пізніше продемонструю, як він буде відкриватися. І сам ніж виглядає ось так. Шпеник двохсторонній, золотенький, з обох сторін є торкс, ну, типу, щоб можна було його зняти. Конструкція відкрита, знову ж таки, окрім однієї бонки нічого немає, ні бекспейсерів, немає також тут темлячного отвору, до речі. Самі, сама рама, самі накладки, вони дуже сильно так фрезеровані, тобто всередині великі вибірки, сподіваюсь, на відео має бути щось видно, це для зменшення ваги. Але при цьому він має такий масивний досить клинок, широкий, я б не сказав, що дуже товстенький тут, ну, щось близько трьох міліметрів, можливо, трошечки-трошечки менше. Але, тим не менш, вага, ну, скажімо так, все одно баланс він до клинка, тому що легеньке титанове руків'я, дуже полегшене, без якихось там додаткових елементів, і такий широкий масивний сталевий клинок. Сталь, до речі, тут використовується C P M двадцять C V, порошкова сталь, в принципі, це було вказано і на коробці. І також тут є логотип Gavko Knives. Це, я так розумію, дизайнер. Поняття не маю, хто такий цей Gavko Knives і які ще в нього ножі є, але щодо саме цієї моделі, ну вона як мінімум цікава. Е, до речі, фреймлок відповідно з сухарем, щоб титан у нас не з'їдався об тверду порошкову сталь. Ну і в принципі ось і все, що можна показати і розказати про даний ніж. Е, спуски не дуже високі, але вони увігнуті. Е, форма клинка дивна, коротше, це типу чи то реверс танто, чи то якийсь там шипфуто, щось там ще, важко сказати, але, ну, коротше, форма, яка є. Є чоел, чоел, в принципі, робочий, і зверху на обусі є ще ось такий упор для великого пальця. Тобто ось такий хват, це, ну, типу, прямо його хват, щоб зручно було щось там різати, нарізати. В принципі, це трошечки пізніше я ще й протестую. Взагалі, по руків'ю, руків'я насправді досить слизьке, воно там, ну, це не утилітарний ніж. Тобто, якщо ми беремо для порівняння, наприклад, ось цей civivi Merit, то в нього руків'я досить просте, джі десять і текстура по типу як у тисячної кордури, тобто як у цупкої грубої тканини. І вона більш цупка, ніж ось ці ось ромбики заполіровані, титанові, позолочені. Воно досить слизьке. Коли руки будуть мокрі, то буде воно ще слизькіше. Але знову ж таки, це ніж далеко не утилітарний. Покриття на клинку у нього сіре, воно далеко не чорне, але в принципі виглядає непогано. Зараз на яскравому сонці воно ще досить цікаво все так переливається, прямо, прямо класно. Ну, тобто вигляд ніж має. Матеріали класні, титан. До речі, зараз візьму магнітик і промагнічу, подивимось, що ж у нього з титану, що у нього з немагнітних матеріалів. Ну, клинок, відповідно, магнітний, порошкова сталь. Далі йдемо шпеник. Шпеник не магнітний.
От я не знаю, чи він титановий, чи, можливо, з якоїсь немагнітної нержавійки. Але, в принципі, більше у нього нічого не магнітиться. Осьовий гвинт трошечки легенько магнітиться, це явно не ось цей логотип, а, мабуть, там всередині а, чи обойма для підшипників може бути сталева, тому що самі підшипники, скоріш за все, керамічні, чи щось типу того. Накладки повністю не магнітяться, кліпса не магнітиться, навіть гвинти, навіть бонка взагалі не магнітяться. Тобто всі ці елементи, вони зроблені з титану. Ну, тут ще сухарик, сухарик ще магнітиться, це логічно, і навіть осьовий гвинт, він також не магнітиться, до речі. От знову ж таки, мені цікаво, будь ласка, напишіть в коментарях, хто в курсі, чи гвинти роблять з титану, чи їх роблять все-таки з якоїсь е, немагнітної нержавійки, чи, можливо, якихось інших е, металів. Тому що от прямо цікавий момент, чи титанові кріплення вони надійні і добре триматимуть. Що ж, давайте подивимось, як цей ніж буде різати. До речі, відкривається він за шпеник, можна відкривати без, скажімо так, фліпу, просто легенько за сам клинок. Так як клинок дуже широкий і досить добре виступає над руків'ям, то вчепитись за нього легко можна і легко собі можна відкрити. А от відкривати за шпеник треба трошечки тренуватись, тому що тут frame lock і треба не тиснути на цей frame lock, тоді ми зможемо його гарно відкрити. Сама по собі механіка працює прямо класно. Ну, за таку вартість чогось іншого, я думаю, ніхто і не очікував. Але от і звук прямо класний, і відкривається він класно, і тут от з цими моментами все добре. Тому такі гроші, скажімо так, не просто так, не тільки за матеріали. Що ж, давайте подивимось, як він буде різати. Зараз е, побачимо, що нам може показати заводське загострення, порошкова сталь сі пі ем двадцять сі ві і звичайний папір. О, дуже класно. Прямо мега легенько прорізає. Тобто загострення абсолютно класне у нього, нічого там навіть не махрить. От все легенько, все ось, все ось так трошки порвав, да. Але, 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 прямо, прямо дуже добре. Ну, але папір папером, так би мовити, а от постругати дерев'яшку значно вже цікавіше. Е, навряд чи хтось таким ножем е, буде користуватись десь там в аутдорі, десь там в туризмі чи ще чомусь тому подібному. Це скоріше, ніж м, статусний для понтів, кому цікаві незвичайні дизайни, кому цікаві преміальні матеріали. Але, тим не менш, якщо настане якийсь апокаліпсис, а у вас на кишені буде тільки ось цей ві найф від Gavko Knives, і вам доведеться загострювати кілочок, то давайте ж подивимось, як він буде з цим справлятись. Так.
Тугенько насправді. Взагалі, увігнуті спуски, як мені здається, вони недобре працюють з деревом. Ну, типу, вони явно не для цього. Вони більше для того, щоб різати якісь там тверді матеріали, типу якусь там ковбаску салямі порізати, щось типу от такого. Але, ну, в принципі, олівчик загострити ви ним зможете, і за великого бажання кілочок також ним зробити можна. Хоча це не є зручно. Для цього незручне у нас ані руків'я, ані хват у нього не дуже зручний, тому що ось такий хват, він явно не для стругання. Можливо, для якогось там вирізання або загострювання звичайного олівця і нормально, але от, ну, прямо стругання це не його, і це логічно, і це насправді було очікувано. Я від нього і не очікував, що він буде супер аутдорним ножем. А тому картоплинка тест. Навряд чи власники таких ножів будуть чистити ним картоплю, але тим не менш перевірити буде, ну, як мінімум, цікаво. We Knife High-Fin X L, C P M двадцять сіві, титан, шмитан і звичайна картоплинка. Давайте ж подивимось, чи зручно буде з ось таким хватом е, її чистити. Е, в принципі, нормально, але ніж заширокий для чистки картоплі. Все-таки картоплю значно зручніше чистити більш вузькими ножами. Ось ця ширина, вона дещо зайва насправді. Але, ну, гостроти, зрозуміло, вистачає, геометрії йому вистачає для того, щоб нормально можна було цю картоплину чистити. Давайте подивимося, як він буде її прорізати і кришити. Зрозуміло, що колоти він її точно не буде, тому що геометрія у нього більш різуча, ніж колюча, хоча ось тут велика така площина і є. Але зрозуміло, що ніяких проблем з нарізанням картоплі у нього немає, навіть якісь ось такі напівпрозорі шматочки можна спокійно ним різати, якщо нам буде це потрібно. Хоча, знову ж таки, це ніж не утилітарний, а скоріше статусний для понтів, в кого там дорогий одяг, дорогі машини, той, відповідно, має купувати собі і дорогі ножі. Але і коли треба буде картоплю почистити та порізати, то цим ножем роботу якусь також можна і зробити. Ось так ніж виглядає на кишені. Як бачимо, кліпса у нього не глибокої посадки, і певна частина руків'я виглядає, ну і сама кліпса досить широка. Знову ж таки, для порівняння нижче знаходиться civivi Mary, так бачите, він повністю схований, невеличка кліпса виглядає і, в принципі, все. Але щодо цього ножа, в принципі, витягується, вставляється він абсолютно нормально, кліпса у нього не дуже жорстка і, ну, досить комфортно насправді його як вставляти на кишеню, так і знімати з кишені. Ну і дістали з кишені, відкрили, можна користуватись, в принципі, якби з цим все окей. По відкриванню, знову ж таки, Трошечки потренуватись, і буде дуже класно він ефектно відкриватись саме за шпеник, саме вказівним пальцем, якщо це права, тобто середнім пальцем, якщо це права рука, дуже класно він і легко відкривається. От великим пальцем уже трошечки не так зручно, тому що коли ми великим пальцем відкриваємо, цим же ж самим середнім ми трошки давимо на frame lock, що не дає йому відкриватись. До цього треба звикати, треба палець переставляти в іншу, в інше місце, і тоді буде він відкриватись також і великим пальцем. Коротше, з цим трошки можна потренуватись, і в принципі все буде класно. Щодо фіджетабельності даного ножа, то з нею все нормально. Сидіти, гратися ним, клацати ним прямо приємно. Знову ж таки, і механіка працює чудово, і звук відкривання, закривання класний, приємний. То от в цьому плані до ножа, знову ж таки, зауважень жодних немає. Різні хвати можна там крутити його в руках, з цим все окей, з цим прямо все нормально. Ну що ж, висновки. Висновки по ножу ві найф High-Fin X L. Дуже незвичайний ніж. От прямо незвичайний, мабуть, він для мене дещо незрозумілий, але все-таки от взяти його на огляд було цікаво, було цікаво познайомитись з такими от незвичайними дизайнерськими ножами з преміум матеріалів, досить дорогі і, ну, прямо він помітно відрізняється від звичайних ножів по типу того ж самого, того ж самого civivi Merit. Огляд на нього, до речі, давненько є на каналі, ніж класний, прямо всім насправді рекомендую. Але і ось цей Merit, він не для всіх доступний, так би мовити, багато для кого він дещо дорогий, то такий ніж він ще, ще більше не для всіх. Як статусна річ, як дорогий, яскравий, цікавий, незвичайний аксесуар з класних матеріалів, з класною механікою. Зрозуміло, що до якості обробки, до якості зборки даного ножа прямо ніяких претензій і бути не може. Клиночок у нього по центру, хоча, можливо, навіть трошечки і не по центру. Але мені здається, то і не є чимось суперкритичним. Коротше, працює ніж класно, ріже добре. Щодо сталі сі пі ем двадцять сі ві, порошкова сталь, нічого сказати вам не можу. Думаю, хтось в коментарях напише, що це за сталь і що від неї чекати. Чи буду я даним ножем користуватись? Можливо, час від часу кудись я братиму його з собою на кишеню. Але щоб прямо на E D C, то точно ні. Прямо на щоденний E D C він, по-перше, не самий зручний, по-друге, ну, він реально дорогий, не дуже хочеться його десь там поцарапати чи тим більше загубити. А от для колекції, для якихось там, не знаю, подій, можливо, десь там якісь ножеманські тусовки будуть. От на такі моменти його можна буде з собою брати, тому що виглядає він класно, виглядає він незвичайно і, в принципі, як ніж, ну, ну, як мінімум, цікавий. Тому буде дуже цікаво мені почитати вашу думку про цей ніж в коментарях. Посилання на даний ніж залишу в описі до цього відео. Також користуйтесь промокодом Polikarpovich, він дасть вам знижку десять відсотків. Ну і, наприклад, на знижку десять відсотків від даного ножа можна собі купити якийсь там Райк сто дев'яносто перший, який буде суто утилітарним робочим ножем на всі випадки життя, а цей, скажімо так, ніж вихідного дня, як, як дорогі машини, як дорогі годинники, це от щось десь з тієї категорії. Хоча до насправді дорогих ножів і йому ще, мабуть, далеченько. Ну і так як це китайський виробник, то, мабуть, через це тільки він не всім може подобатись. Ну, власне, на цьому все. Вашу думку напишіть в коментарях. Дуже цікаво <laughs> буде, знову ж таки, її почитати. Можливо, якщо якісь запитання у вас ще залишились, також задавайте їх в коментарях. На цьому я закінчую. Всім дуже дякую за перегляд, дуже дякую спонсорам мого каналу, дуже вдячний вам за суттєву фінансову підтримку. Також, хто ще не став спонсором, можете ними ставати. Буду і вам за це дуже вдячний. Другий рівень – це ранній доступ до нових відео. І ще там деякі бонуси на інших рівнях у мене також є. Також підписуйтесь на мій додатковий канал, там спорядження, там трошечки про їжу, трошечки про ліхтарики, трошечки про інші якісь аксесуари. В принципі, багато чого цікавого там також є. І час від часу у мене на додатковому каналі ще й прямі ефіри проходять. А, ще й Інстаграм у мене є, на нього також посилання буде в описі, там я публікую фотографії тих ножів, на які знімаю огляди дещо раніше, ніж виходять, власне, самі огляди. Тому там можна побачити певні анонси нових відео. На цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, з вами був ві найф High-Fin X L, і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах на додатковому каналі. Всім всього найкращого, бувайте!